Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Фізкультурно-спортивне товариство України та міськком профспілки гірників та металургів підбили підсумки спортивного сезону першого півріччя поточного року. Присвятили цей захід Дню фізичної культури і спорту. З подробицями Ігор Кононенко.
Профспілки підбили підсумки роботи спортивних та фізкультурних організацій міста за останні півроку. У підсумку були відзначені кращі інструктори, методисти і тренери-викладачі фізичної культури.
Ми можемо пишатися результатами, які є сьогодні в металургів, гірників. Значить, є чемпіони світу, чемпіони Європи по самбу, по стрільбі, по плаванню. Ну, звичайно, це вже найвищий, так сказати, рівень, який ми, ну, будемо сказати, профспілка все-таки бореться за те, щоб було не якісь там за чемпіони, а була масовість.
Відносно масовості, то цьогоріч профспілки планують задіяти у численних спартакіадах та змаганнях різних рівнів близько 60 тисяч людей. Така цифра свідчить про те, що на всіх підприємствах гірничо-металургійного комплексу та у галузевих профспілках ведеться активна і ефективна робота з залучення людей до здорового способу життя. Серед тих, кого відзначили на зустрічі, були і ветерани спортивного руху у нашому місті. Один із таких – Володимир Корженевський, який нещодавно відзначив своє 70-річчя.
Я очень рад, что судьба свела меня со спортом, с такими людьми, как сейчас они есть, ветераны, которые продолжают воспитывать, передавать свой опыт молодежи. Большое им спасибо за это.
Нагрудним знаком Центральної ради ФСТ Україна за заслуги був відзначений голова міськкому профспілки працівників комунального господарства Олександр Родь. Всі інші учасники зустрічі були відзначені подяками та цінними подарунками від міського комітету профспілки гірників і металургів України та ФСТ Україна.
Хочу поздравить всех физкультурников, спортсменов, ветеранов спорта, общественный физкультурный актив, спортсменов наших инвалидов с нашим профессиональным праздником, Днем физической культуры и спорта Украины. Пожелать всем крепкого здоровья, благополучия и, главного, мирного неба над головой.
Друга частина спортивного сезону, який проходить під прапором ФСТ Україна, розпочнеться 20 вересня.
У ДЮСШ номер 10 відбулося свято першого дзвоника. У цьому році спортивну школу поповнять понад 120 першачків, які тільки розпочинають своє сходження на спортивний олімп.
На першому дзвонику у ДЮСШ номер 10 вітали наймолодших спортсменів міста, які тільки розпочинають оволодівати азами спортивної майстерності. Понад 120 хлопців та дівчат займатимуться у п'яти секціях з плавання, боксу, легкої атлетики, художньої гімнастики та тхеквондо. Багато хто з них вже визначився зі своєю подальшою спортивною долею.
Я пришел научиться плавать, чтобы быть здоровым. Мне очень нравится ходить на плавание. Я хочу стать Чемпионкой.
На урочистій лінійці говорилось про останні успіхи десятки. Так, за підсумками минулого року тут було багато зроблено в плані підготовки спортсменів високого рівня. Багато хто з них став чемпіоном і призером численних змагань різних рівнів. А ДЮСШ номер 10 посіла друге місце у рейтингу досягнень серед спортивних шкіл Дніпропетровщини. Поспілкувались ми із першим тренером нашого професійного боксера Євгена Хитрова. Сергій Криницький набрав групу нових хлопців і вже зараз покладає на них певні надії.
В этом учебном году сейчас уже пришли новые ребята. Наши звезды уже вышли в профессиональный бокс. Сейчас кто в Америке, кто в Германии. Потому сначала все возвращаемся в первый класс и постараемся с Божьей помощью повторить, ну, хотя бы приблизительно.
За традицією, перед батьками та новими учнями з показовою програмою виступили найкращі спортсмени школи.
Спасибо коллективу, что сработали в прошлом году хорошо. Мы заняли второе место в Днепропетровской области среди 70 спортивных школ. А в этом году мы набираем новое поколение, новых юных спортсменов. 123 человека пришли в нашу семью. Они будут готовиться также ко всем результатам. И чтобы они показали хорошие результаты, их надо потренировать немножко, оздоровить, и чтобы они были в форме всегда. Здоровья им, благополучия.
World Pull Up Day 14 вересня відтепер у Кривому Розі. Акція організована Світовою федерацією стріт-воркаут та Calisthenics. Деталі розповість Софія Скиба.
Стріт-воркаут у Кривому Розі рух не новий і дуже активний. Цього року вирішили приєднатись до Всесвітнього дня підтягувань і криворіжці. Взяв на себе відповідальність за організацію такого дня активіст Андрій Калінкін. Допомагають юнакові культурно-громадський центр «Шелтер Плюс», об'єднання відповідальних громадян та деякі підприємці.
Друзі, неважливо, скільки разів ви підтягуєтесь. Всесвітній день підтягувань є в першу чергу соціальним проектом. Дуже важливо відслідкувати реальну статистику та розказати якомога більшій кількості людей різного віку та статі про переваги воркауту як найдоступнішого та найприроднішого виду спорту.
Усі учасники дня підтягувань автоматично братимуть участь у змаганні. Всі результати підтягувань заносяться до спеціальної таблиці, підраховується загальна кількість підтягувань та визначаються переможці в кожній віковій категорії. А їх буде чотири. Хлопці до 18 років, чоловіки від 18 років, дівчата до 18, жінки від 18 років. По завершенню змагань результати відправляються в головний офіс Світової федерації стріт-воркаут та Calisthenics, що у Латвії, де і буде визначене найспортивніше місто серед всіх офіційно зареєстрованих точок підтягувань, а вони будуть у понад 200 містах 60 країн світу на усіх континентах. Окрім безпосередньої участі у Всесвітньому дні підтягувань, воркаутери обіцяють влаштувати виступи та майстер-класи від суддів. А переможців заходу чекатимуть подарунки. Кожен з гостей чи учасників всесвітнього проекту Pull Up Day може зробити благодійний внесок на допомогу українській армії. Розпорядником пожертв виступить жіноча сотня міста Кривий Ріг. Якщо ви прийняли рішення перевірити, чи дотягуєтесь до перекладини, на вас чекатимуть у неділю 14 вересня за адресою вулиця Невська, 3А на спортмайданчику біля пляжу на зупинці Ставки з 10 ранку до 17 вечора.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Вдалих вихідних.